Привітик усім! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо дуже смачний салат. Готується легко, просто, небагато інгредієнтів, але рецепт дуже смачний, тож я беруся до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня цибулина, можете брати, звичайно, і більшу цибульку, будемо її нарізати на кубики. Цей салат дуже файний, салат не новий, я думаю, багато хто з вас знає цей рецепт. Поділіться в коментарях, чи готували ви такий салат, можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти, буде дуже цікаво почитати. Цибульку нарізайте за бажанням, можете нарізати на більші кубики, можете на менші, тут як вам подобається, так і нарізайте. Тепер нам буде потрібна пательня, наливаємо трішки олії і будемо смажити нашу цибульку до золотистої скоринки. Смажимо на маленькому вогні декілька хвилин. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Я дякую вам за вашу підтримку. Даю до цибульки ще трішки масла, небагато, 10 грам. Трішки перемішаємо і залишаємо цибульку смажитися зовсім небагато, 2-3 хвилинки, і вона вже зараз у нас буде готова. Наша цибулька вже обсмажена, перекладаємо її у мисочку. Друзі, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео кожного дня о 21:00. Ділюся з вами простими та смачними рецептами. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Поки що цибульку відкладаємо в бік, нам буде потрібно з вами 2 яйця. До яєць зараз будемо додавати спеції за смаком. Я буду додавати лише суміш перців та прованські трави. Ви додавайте спеції, які ви любите. Беремо виделочку, вінчик, чим вам зручно, і перемішуємо яйця. Це яйця перемішали, тепер беремо пательню. Я беру ту саму, де смажила цибульку, вона не є нагорівша, виливаємо яйця. Готуємо на маленькому вогні 1-2 хвилини з кожної сторони. Обсмажуємо, зараз перевертаємо на другу сторону і ще на одну хвилинку. Яйця зісмажили таку паляничку, тепер нам буде потрібен з вами один помідор, нарізаємо його на кубики. Ще хочу сказати, що помідор можете замінити і на солений огірок, теж буде дуже смачно. Нарізаємо скоренько помідорчик, салат готується дуже швидко, з'їдається ще швидше, тож я продовжую готувати. Всім приємного перегляду. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео, знаю, що пишете, всім вам дякую за вашу підтримку. Помідорчик ми з вами нарізали, нарізаний помідорчик додаємо до нашої цибульки обсмаженої, і тепер нам буде потрібна ковбаска. Невеличкий шматочок, беріть ковбаску, яку ви любите за смаком, і теж її будемо нарізати. Буду нарізати її такою соломкою. Ось на такі шматочки нарізаю ковбаску, можете нарізати і кубиком, тут як вам подобається, так і нарізайте.
Все, ковбаску ми вже з вами нарізали, додаємо її до нашої мисочки, де в нас яйце з цибулькою, і тепер будемо нарізати нашу паляничку з яйця. Нарізаємо в довільній формі, я теж буду нарізати на такі полоски. Можете нарізати в довільній формі, можете нарізати на кубики, як вам подобається, так і нарізайте. Ось і все нарізали, додаємо до нашої мисочки. Тепер щодо заправки. Я буду цей салат заправляти майонезом. Я знаю, що багато хто не їсть майонезу, то рекомендую вам зробити таку заправку, мою любиму. 3 столові ложки сметани, 1 столову ложку французької гірчиці такої з чубчиком і додаємо 1 столову ложку олії, оливкової або рослинної. Все перемішали і заправочка готова. Звичайно, можна додати ще любі спеції за смаком, я нічого не буду додавати, можна хіба трішки присолити. Це гарненько перемішуємо і наш салат зараз буде готовий. І зараз будемо з вами смакувати. Друзі, всім, хто їсть, всім смачного, і ми теж зараз будемо смакувати. Що я хочу вам сказати про цей рецепт. Обов'язково спробуйте приготувати, тут нічого складного, доступні інгредієнти, готується дуже легко, дуже просто, дуже смачно. Оце смажене яйце паляничкою, воно додає зовсім інакшого смаку, ніж би ви зварили яйце. Дуже-дуже смачно. Поєднання інгредієнтів файне, готуйте та смакуйте, я вам рекомендую від душі і обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, всього самого найкращого, міцного здоров'я. Всім па-па-па. Не забувайте про підписку, коментар, вподобайку, а я дякую вам за вашу підтримку та ваші перегляди.